Середа, двадцять третє жовтня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Ворог окупував Новосадове на Донеччині та просунувся біля кількох населених пунктів. МСЕК більше не буде. Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о щодо ліквідації медико-соціальних комісій. Як нині почувається дівчинка, яку в Хотині збила водійка, а після втекла з місця злочину, та на якому етапі розслідування Де Те Пе? Сьогодні, двадцять третього жовтня, близько чотирнадцятої двадцять, російські окупанти поцілили дроном по автомобілю, який рухався між селищами Степногірськ та Приморське у Василівському районі Запорізької області. Загинули двоє чоловіків сорока та сімдесяти трьох років, повідомили в ОВА. Також три людини постраждали в Нікополі, який агресор обстріляв з артилерії. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. І про ситуацію на фронті. Ворог окупував Новосадове на Донеччині, повідомляє Діпстейт. Також просунувся біля Богоявленки у Волноваському районі, Зоряного й Селидового в Покровському районі та Новодмитрівки Краматорського району Донеччини. Просування окупантів також зафіксували в селі Кругляківці Куп'янського району Харківської області. На Буковині попрощалися з військовим, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. В останній шлях у Юрківцях провели старшого солдата Олександра Граба. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. МСЕК більше не буде. Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о щодо ліквідації медико-соціальних комісій, перевірку їх рішень та реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що до кінця року замість МСЕК розроблять нову європейську модель. Як працює МСЕК у Чернівцях, з власного досвіду знає двадцятип'ятирічний Сергій Щербань. Інвалідність третьої групи через Де Це Пе хлопець отримав ще у дев'ять років. А нині в установі кажуть, підстав на її продовження немає. Детальніше про цю ситуацію Сергій Щербань розповів нашій знімальній групі.
У Сергія Щербаня Д Ц П. В дев'ять років отримав статус «дитина з інвалідністю». У вісімнадцять йому встановили третю групу інвалідності. У дві тисячі двадцять другому році пройшов у Т Ц К військово-лікарську комісію, де визнали обмежено придатним. Коли завершив навчання у вищому навчальному закладі, подав документи до Чернівецького МСЕКу на продовження інвалідності.
В лютому двадцять третьому році я прийшов на МСЕК, і мене, типу, зняли з групи, мотивуючи це тим, що я закінчив вищу освіту, і я працевлаштований. Ну і вони подивилися на зовнішність, типу, о, явних ознак там інвалідності по Д Ц П вони не виявили виключно з мого там візуального такого характеру, вони не дивились на документи і фактично після цього зняли групу. Задали мені два питання, як я добираюся там до роботи, і ще в мене якісь інші якісь складнощі, труднощі, погіршення стану здоров'я, я це все сказав. Потім е, пішла фраза від одного з представника МСЕК е, про те, що, типу, що будемо з ним робити, він вже закінчив вищу освіту, типу, е, і працевлаштований. І потім сказали, ну, типу, знімаємо тоді групу.
Від районної комісії МСЕК рішення про відмову у продовженні інвалідності пояснили тим, що у Сергія Щербаня відсутні ознаки інвалідності. Тоді він звернувся до Чернівецького обласного центру медико-соціальної експертизи, щоб оскаржити рішення.
Вони залишили без змін рішення районної, тобто не повертати групу інвалідності е, третю, і вони запропонували мені поїхати в Вінницю. Річ в тім, що Вінниця або Дніпро, там є просто конкретні установи, е, як дослідницькі, е, які дають свою експертну оцінку. Але в законодавстві в цілому воно працює так, що воно дає тільки рекомендаційний характер. Тобто він не обов'язковий до виконання.
У Вінниці Сергій пробув два тижні.
Я сказав, що е, мені скасували рішення за такими-то, такими-то мотивами, і я тут для того, щоб, типу, ну, там, довести через процедуру. І після того лікар, типу, мене якось уникав, він не давав якихось там адекватних відповідей. Ось. І в результаті я пролежав два тижні десь в Вінниці. Вони надали мені е, в рекомендації один з там пунктів про те, що вони рекомендують мені третю групу, а просто про те, щоб я з'явився в МСЕК, і МСЕК уже вирішує.
У травні дві тисячі двадцять третього року Сергій отримав висновок від науково-дослідного інституту реабілітації осіб з інвалідністю у Вінниці. На засіданні залишили рішення Чернівецького МСЕКу без змін.
Я в суд не йшов, тому що, по-перше, ну, те, що я дослідив зі свого досвіду, я побачив, що в суді дуже важко довести, тому що якщо немає, до прикладу, напряму доведення того, що там були якісь корупційні ризики, чи там вимагали неправомірну вигоду тощо, тобто якщо немає конкретного доказу, то це довести важко. Тобто можна тільки послатись на те, що процедура обстеження була там необґрунтованою. І я розумів, що суд, знову ж таки, може винести рішення тільки переглянути, знову ж, рішення про скасування.
І суд там не може зобов'язати точно повернути групу.
Нині Сергій подає документи, щоб знову пройти МСЕК, але не знає, чи встигне, оскільки до тридцять першого грудня мають ліквідувати усі центри медико-соціальної експертизи.
Я все ж таки буду намагатись, тому що в мене є погіршення здоров'я в тій чи іншій мірі, там, психологічного характеру, фізичного тощо. Але, типу, пробувати варто, тому що, ну, на мій погляд, мати, по-перше, захворювання дитячий церебральний параліч, який прирівнюється до групи, ну, до інвалідності як такої, там є різні форми захворювання тощо, але, типу, це не звільняє той факт, що в мене є обмеження життєдіяльності, яке впливає на ті чи інші сфери. Чи, до прикладу, не встигну, а я вже просто буду йти за міжнародним класифікатором, е, забув, як він називається, ну, М К Ф скорочено, типу, це вже новий формат, де будуть оцінювати різні сфери життєдіяльності людини, і на основі цього вже бачити, е, там, який відсоток працездатності давати і давати ті чи інші рекомендації.
Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о щодо діяльності ліквідації медико-соціальних комісій, перевірку їх рішень та реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні. Функції МСЕКів буде передано кластерним і надкластерним лікарням. На Буковині передбачено функціонування трьох надкластерних закладів – п'ять спеціалізованих, шість кластерних та шість загальних лікарень, а також сорок чотири закладів первинної медичної допомоги і центру ем е де. Офіційно документів та вказівок від МОЗ щодо передачі функцій на область ще не надходило. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
сьомого жовтня у Хотині автомобіль збив семирічну дівчинку. Водійка, яка перебувала за кермом, після наїзду врізалася в огорожу і втекла з місця події. Дитину з численними травмами доправили до реанімації. Нині вона перебуває у Чернівецькій міській дитячій лікарні. Як почувається маленька пацієнтка та на якому етапі розслідування, з'ясовував Євген Пасайлюк.
Реанімації ти нам нічого не казала. Чому? Каже, не знаю. Бачите? Тобто це різниця, коли дитина лежала там без свідомості, і ми не мали. Не бійся, я просто хочу подивитися на ножку.
До лікарні семирічна Амелія потрапила з важким ураженням центральної нервової системи, забоєм головного мозку важкого ступеня, множинними переломами кінцівок, забоєм органів черевної порожнини, зокрема печінки. Також перелом трьох ребер зі зміщенням спричинив травматичне ураження легень. Дитина була у дуже важкому стані.
Це, напевно, з тиждень це все було після операції в інтенсивній терапії. Ну, цей тиждень для нас це як якийсь як в тумані, все як. Вона вже очнулась, це були сльози щастя, сльози радості. Зараз самі ви можете побачити, вона балакає, вона їсть, вона посміхається, вона вже грається іграшками. Дитина тьфу-тьфу-тьфу, Молодець. двадцять восьмого знімати спиці орієнтовно, і тоді вже нас можуть виписати вже додому. Я не думала, що настільки швидко відновлять і поставлять нам дитинку на ноги. І лікарні всі дякуємо. Да.
Жінка, яка наїхала на семирічну дівчинку у Хотині, втекла з місця події та намагалась переховуватись. Її затримали восьмого жовтня у Києві.
Винуватицю знайшли в Києві, слідчі повідомили нам, ніхто з нами не зв'язувався. Ну, я знаю приблизно, що це жінка з Хотина. Я її не бачила, і мені якось не до того було. Цією справою чоловік займається, наняли адвоката. Наскільки я знаю, вона зараз в слідчому ізоляторі.
Водійці може загрожувати від трьох до восьми років тюрми. Слідство триває. Підтримати семирічну Амелію можна, долучившись до збору за ку ар-кодом або за номером карти на екрані. Євген Пасалюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
МСЕК більше не буде. Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення ер ен бе о щодо ліквідації медико-соціальних комісій, перевірку їх рішень та реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що до кінця року замість МСЕК розроблять нову європейську модель. Як працює МСЕК у Чернівцях, з власного досвіду знає двадцятип'ятирічний Сергій Щербань. Інвалідність третьої групи через Де Це Пе хлопець отримав ще у дев'ять років. А нині в установі кажуть, підстав на її продовження немає. Детальніше про цю ситуацію Сергій Щербань розповів нашій знімальній групі.
З вересня дві тисячі двадцять четвертого року на території Чернівецької області запрацював пілотний проєкт реформи системи догляду та підтримки дітей на Буковині.
В цьому пілотному проєкті наразі у нас задіяні п'ять територіальних громад. Так, це те, що з ким ми розпочали працювати, це є Хотинська громада, це є Сторожинецька, Новоселицька, Чернівецька і Великокучурівська громада. Для того, щоб, по-перше, убезпечити дітей від вилучення з сімей, потрапляння в інституції. Далі, сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами.
У цих громадах впровадять мінімальний пакет соціальних послуг.
Їх є дев'ять затверджені, це ті, які розглядаються як, ну, універсальний, мінімальний пакет, який може перекрити потреби практично кожної родини там, де є потреба.
Чернівецька область є одним із десяти регіонів України, які отримують допомогу в реалізації реформи системи догляду та підтримки дітей.
Це стосується трансформації інтернатного закладу, де перебувають діти з складними комплексними порушеннями та з інвалідністю, та, в принципі, інші інституційні заклади, в яких перебувають діти, Ми готові і працюємо над тим, щоб створювати для них як спеціалізовані прийомні родини, так сімейні домівки, і в тому числі шукати звичайні прийомні родини.
За безоплатним номером гарячої лінії можна отримати консультацію від фахівців служби у справах дітей щодо усіх аспектів усиновлення, сімейних форм виховання та патронату.
And I'm also excited to announce that we uh, are launching a dedicated hotline uh, aimed at providing immediate support uh, and resources for families, particularly those families interested in adopting a child.
Ми запускаємо гарячу лінію, на якій будуть підтримувати сімей, які зацікавлені у створенні альтернативних форм сімейного виховання та усиновлення. Особливо в часи повномасштабного вторгнення, в часи війни ця програма є на часі. Наша колективна відповідальність – це забезпечити найкращі умови для дітей.
And at the time of the war and
Обговорили важливі питання, що стосуються наших дітей, дітей, які е, повинні отримати якнайкращі умови виховання, що стосується е, в напрямку е, дитячих будинків, які повинні перетворитися в, це саме основне з питань, е, в дитячі будинки сімейного типу, адже ми розуміємо, що дітям найкомфортніше це виховуватись в сім'ях з батьками, тих тих дітей, які зараз мають ускладнені життєві обставини.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
За тиждень хірурги міської дитячої клінічної лікарні проводять в середньому двадцять операцій маленьким пацієнтам. Нейрохірург Аурел Рошка працює тут двадцять чотири роки. Саме він запровадив оперативні втручання для дітей без необхідності транспортування їх до столиці. Про найскладніші випадки та про те, як доводиться рятувати життя навіть новонародженим малюкам, лікар розповів нашій знімальній групі.
Тут ми знаходимося в палаті біля пацієнта, який був у нас прооперований з приводу непростої патології, лійкоподібна грудна клітка четвертого ступеня. Була проведена складна операція, і на знімку я можу трошки показати деякі такі пластини, які були вставлені для того, щоб, щоб вирівняти грудну клітку. Слава Богу, пацієнт потрошки йде на поправку, ще стоять дренажі, бо там утворився вільний простір і повітря має вийти і розправитися легені, але грудна клітка у нього гарно виглядає.
Кароліна Голбан разом із сином приїхали до Чернівців з Молдови. У хлопця була патологія грудної клітки. Операція була складною, але нині ситуація покращилась і юнак іде на поправку.
Прийшли з проханням до ваших лікарів, щоб провели складну операцію. Вони помогли нам та викликали необхідну бригаду. Все як треба. Слава Богу, зараз сину краще і навіть виглядає по-іншому.
Аурел Рошка двадцять чотири роки працює хірургом. За спиною понад тисяча операцій. Лікарем мріяв стати з дитинства.
Ще коли був в сьомому класі, захворів на пневмонію і мене лікували в, в районній лікарні.
В Глибоцькій районній лікарні. І мені дуже сподобалося ставлення того лікаря. Він після того довгий час був директором цієї лікарні. Друге, що я побачив, що люди потребують надання допомоги, тому що на той час мені погано було, а потім мені стало краще. Приїхав додому і казав, що я хочу все ж таки цікавитися медициною.
За словами хірурга, навіть нескладні операції можуть стати серйозним випробуванням для молодих спеціалістів. Аурел Рошка пригадує свою першу операцію.
Це була не, не, не складна операція, але для мене було це, ну, такий серйозний, скажімо, виклик щодо е, усвідомлення того, що пізніше мені треба буде самому це робити. І мені було досить так, ну не скажу, що страшно, але дуже відчуття відповідальності. Лікар має знати, що він не то, не те, що він закінчив університет медичний, і після того починає працювати, і він на цьому і закінчує. Ні, це постійне навчання, постійний, постійний рост, тому що технології, вони удосконалюються, і так само ми маємо удосконалюватися і надавати найкращу допомогу дітям.
Щотижня нейрохірург проводить в середньому двадцять операцій дітям. Діагнози та ситуації є різні – порізи кінцівок, патології, інсульти та пухлини.
Хлопчик, який до нас поступив з Хотинського району, йому сім років, так, у нього було діагностовано ще на рівні району. Це завдяки тому, що там є комп'ютерний томограф. Дитина, звісно, без свідомості, в важкому стані, але виїхала бригада, спеціалізована бригада для транспортування цієї дитини, оцінюється стан, і вона мала можливість, ця дитина, бути переведена в наш заклад. Ми з поставленою задачею справилися, дитина була прооперована, було видалена внутрішньомозкова гематома головного мозку. Також під час операції було виявлено причину цього крововиливу. Це є артеріовенозна мальформація судин головного мозку, яка доведена мікроскопічно. Ми видалили мальформацію, тобто це неправильний, неправильні судини. Дитина потрошки проходить реабілітацію. Сподіваємося, що дитина буде повноцінна і буде жити повноцінним життям.
Аурел Іванович першим у Чернівцях запропонував робити нейрохірургічні операції на місці у дитячій клінічній лікарні, а не транспортувати важкохворих дітей до столиці. Доводилось проводити і надскладні операції.
Дуже складний випадок – це повторна операція у дитини півтора місяця з мозковим інсультом. Була проведена ургентна операція з приводу видалення внутрішньомозкової гематоми.
І через два тижні реконструктивна операція на головному мозку, на оболонці головного мозку і на склепінні черепа. І ця операція тривала біля шести годин. Було складно як нам, нейрохірургам, того, що дитина маленька, і кожна крапля крові важлива. І дитина після операції, вона пройшла курс консервативного лікування і виписана з мінімальним таким неврологічним дефектом, легкий верхній монопарез. І дитина посміхається, їсть, розвивається.
За словами хірурга, знайти підхід до батьків складніше, ніж до дітей, адже потрібно підібрати правильні слова, аби їх підтримати.
Коли трапляється біда, то кожен по-різному реагує. І ми маємо виловити той момент для того, щоб підтримати так батьків, щоб вони зрозуміли, що проведення оперативного втручання – це є життєво необхідним. Дорослим здається, що дитина – це щось маленьке і, і, і просто воно не розуміє. Хочу сказати, що вони дуже все розуміють і дуже все відчувають, тому реально до кожної дитини є індивідуальний підхід для того, щоб їх, їм пояснити, поговорити, бути біля неї, погладити, для того, щоб ввійти в, в, в такий мовний, скажімо так, контакт, а потім в довіру. Для того, щоб тобі, як лікарю, дитина довіряла і батьки також.
Нейрохірург каже, щоденна практика дає можливість не лише допомагати дітям, а й постійно вдосконалюватись.
Коли приходимо на роботу і починаємо надавати допомогу, в нас виробляється адреналін. От без того адреналіну бути тут, допомагати ми не можемо. Не приходила думка, щоб змінити професію. Єдине, в житті буває, бувають різні ситуації, коли приходиться на деякий час залишати. Коли я попробував інший хліб, який їдять інші люди, звісно, в мене була велика ностальгія про те, щоб повернутися і розпочати знову те, що я робив роками. Надихає життя і здоров'я дітей, яке є безцінним, і ця радість повернення до нормального життя надихає робити справу і вдосконалюватися.
Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.